Всім привіт. Аня.
Всім привіт, люди.
Всім привіт, любі друзі. А ми тепер з Еміком і з Амією були на такій замечательній площадці тут. От, наша одна із улюблених площадочок. І ми тут йшли, і Емік що побачив? Багато-багато чого ми знайшли?
Кульбабу.
Да, Амік, ой, Аміка це була ганга. І Аміка раніше ніколи на такі кульбабочки от, і не дула. А Еміка, о, скільки це багато кульбабок. І Емік знайшов таке поле, там дуже багато кульбабок. Покажи, Емік, як вони летають, ці кульбабки. О, Аміка, ну давай надуй.
Вони летають, ці кульбабки, отак.
Вот так, чи дуй, отак. Емік дує і Аміка дує. І полетіли, полетіли. А знаєш, чого вони так летають? Бо то таке маленьке там насіння, от, і воно летає, і потім десь падає на другому місці. І потім на наступний рок опять будуть рости такі кульбабочки жовтенькі. Да, спочатку воно жовтенькі, от такі от вначалі, бачиш, Емік? О, спочатку такі жовтенькі. Ти знаєш, які вначалі? Отакі, як ті один, ще один жовтенький.
Така, звичайно.
Да. А потім воно перецвітає і стає таке. Обережно, Міка, обережно.
Типа, приземляйся, наприклад, отак, а там в другому місці, да.
Да. І потім починає в землю попадає тим насіння таке, на таких парашутиках. І потім буде заново рости. І на наступний рік ще буде багато-багато вже тут. Добре, що їх не покосили. Отам таке поле, стадіони, там від школи. І там
А то добре, що поле це не покосили.
За те, що багато кульбабок виросло, иначе б ми тут з вами б не займалися такими інтересними вещами. Да? Отак ми изучаємо природу з Еміком і з Амією. Амія, тобі нравится кульбабками гратися? Да? Ти раніше такими гралася? Де ти гралася? Ні, в прошлому році ти дуже була маленька, що один рок ти був саме. Ти ще мені гралася перший раз. Так. Чи, скільки ти було? Да, тобі зараз 2 вже. Да? Отак. Ой, як вона любить, як їй понравилось. А ми поїдемо додому, може, вже? Тут так хочеш бути? Ой, яка Мікі сподобалося. Ось така цікавого вещь з кульбабочками, да. А ми з вами прощаємося, що Емі скаже?
Бувайте, друзі.
І Емі каже, бувайте, і мамі. Все. От наслаждайтесь природою і що робити? І сійте свої квіточки побільше, щоб вокруг нас було багато квіток.